Вітаю на своєму каналі, і я сьогодні до вас із гарною новиною. Розмірковуючи над тим, як же бути корисною, не тільки просто знімати відео, щоб ви їх послухали і вони мали такий розважальний контент. Мені дуже хочеться, щоб дійсно кожне відео несло для вас користь, щоб ви могли зрозуміти себе краще, щоб ви могли навіть попрацювати над собою, навіть ще до моменту того, як ви звернетесь, наприклад, на консультацію. Отже, що я для цього зробила? Для того, щоб ви могли пропрацювати свої мінуси в дуже такій лайтовій формі, я створила для вас авторські медитації за кожним числом свідомості. Отже, в рубриці «Подкаст» ви знаходите медитацію за вашим числом свідомості. Я буду поступово туди додавати відео, і ви там знайдете всі дев'ять чисел свідомості. Після того, як ви знайдете, звісно, ви знаходите дуже зручне місце і прослуховуєте. Якщо потрібно, ви навіть можете окремі якісь речення проговорювати вслух. В чому різниця звичайної консультації від медитації? Якщо ви прийдете на консультацію, я почну вам давати техніки, а техніки виконувати дуже всі не люблять, насправді, і я не виключення, я також не люблю писати, відповідати на якісь питання такі дуже складні, особливо які, коли вони такі закручені. Це не дуже зручно, так? І треба напружуватися. Медитація – це та, той інструмент, який буде діяти дуже лагідно, тому що кожна медитація за кожним числом свідомості, вона буде працювати саме з вашими мінусами і навіть з тими, які ви можете навіть не проявляти, не здогадуватись. Тобто ви, ви їх проявляєте, але на підсвідомому рівні, як я вже казала раніше. Отже, це такий дуже гармонійний, як я ще раз повторюся, лайтовий варіант, коли ви можете просто закрити очі, насолоджуватись легкою музикою, дуже такими підібраними словами саме під вас і мати, звісно, від цього користь. Тобто ви насолоджуєтесь, розслабляєтесь і в той же час трансформуєте свої мінуси.